Цю дівчину першими показали російські ліберальні ЗМІ. Вони звернули увагу на одну з найбагатших жінок Росії Світлану Кривоногих. Розслідувачі почали цікавитись, звідки у цієї Світлани Кривоногих гроші. І, моніторячи її життя, натрапили спочатку на Інстаграм, а потім і інші соціальні мережі її доньки Луїзи.
И мы оставим то, что было в тайне.
Дівчина, як дві краплі води, схожа на свого батька. Все, що можна стверджувати насправді, це те, що вона донька Світлани Кривоногих. Це одна з найбагатших жінок Росії, яка сама із себе нічого не представляє, але вона з 90-х дружить з одним дуже впливовим хлопцем, якого ви знаєте, як називають харківські фанати. Пізніше з'явилася інформація, що вона знаходиться десь за кордоном, і з початком російської агресії вона закрила всі соціальні мережі. Здавалося, її заховали. Але рік тому моя колега Валерія Ковалінська провела власне журналістське розслідування і знайшла, де у Франції вчиться ця дівчина, де працює. На жаль, зустріти доньку кремлівського диктатора в неї не вийшло. Завдяки якраз розслідуванню ТСН ми знали, де шукати і, головне, коли шукати нашу дівчинку в галереї в 20-му окрузі Парижа. Рівно за рік ми вирішили спробувати знов її розшукати. І, забігаючи наперед, скажу, нам це вдалося. Я корреспондент из Украины. Лиза, мне очень хотелось бы задать несколько вопросов.